З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Олександре, вітаємо вас, вітаю. Операція із завданням удару на далекій відстані в Ленінградській області це вже не вперше, куди долітають українські дрони. Але про що вона зараз має говорити та не не натякати, а говорити прямим текстом Російській Федерації та можливо їхнім партнерам, бізнес-партнерам, тому що це порт. Зокрема, і нафтовий завод це порт перевалки нафти, та і, зокрема, міжнародної сировини або ж за, за рахунок транспортування російської сировини, так це і не тільки це стосується нафти, це ще й стосується газоконденсату та інших енергетичних енергоресурсів, які використовуються для виробництва, наприклад, паливно-мастильних матеріалів. А якщо ми говоримо безпосередньо про останні інциденти, які траплялися на таких виробництвах в різних регіонах Росії, то це говорить про те, що як мінімум на сьогодні ближнім радіусом дії радіусом небезпеки для таких об'єктів є ну приблизно 800-900 кілометрів в території Російської Федерації від кордону. З України. Отже, що це за об'єкти? Ці об'єкти майже усі відіграють найважливішу роль в постачанні паливно-мастильних матеріалів безпосередньо російським окупаційним військам. І чим ближче до зони бойових дій такі об'єкти, тим вони відіграють більш значну роль в загальній логістичній системі в усій логістиці. Та постачання паливно-мастильних матеріалів, як мінімум, для російської армії виникає ну дуже така екстремальна ситуація, коли її підрозділи будуть от не тільки відчувати на собі дефіцит боєприпасів, а ще і ще й дефіцит паливно-мастильних матеріалів, і механізована компонента не зможе повноцінно. Виконувати свої бойові задачі не тільки тому, що не ті погодні умови, і, наприклад, грунти не промерзли достатньо, щоб по ним могла проїжджати техніка, і ще тому, що для цієї техніки банально не буде відповідних паливно мастильних матеріалів. А що ж до партнерів Російської Федерації, треба зрозуміти їм те, що будь-які стосунки в енергетичному секторі є фінансово небезпечними тобто, ваше замовлення може ну так собі випадково потрапити саме до того списку, коли знищується і те, що відповідно повинно було б відправлено бути. До російської армії, але знаходилось воно все на одному об'єкту, який є законною цілею для української армії, пане Олександре. Міжнародна дослідницька організація Конфлікт Армамент Research опублікувала детальний звіт аналізу уламків балістичної ракети, якою Росія вдарила по Харкову 2 січня цього року. І аналіз цих уламків прямо вказує на те, що це ракета виробництва КНДР. Ось тут запитання, яку сьогодні неочевидну небезпеку несуть корейські ракети? Це балістична ракета. Отже, вона несе в першу чергу небезпеку, яка відповідає балістичним ракетам. А це можливість нанесення ударів по тим регіонам, де відсутні відповідні засоби протидії балістиці, тобто ті регіони, ті області, де відсутні розміщення зенитно ракетних комплексів такого типу, як Петріот або СЕМПТІ, це потенційно небезпечні регіони, тому що балістика там вражає її нема чим перехоплювати. Звісно що північно-корейські ракети вони мають, ну м'яко кажучи, не найкращі характеристики. Все, що є в відкритих джерелах, це завищені дані, а насправді було нанесено удар по Харкову КН 23 а їй приписують чомусь дуже завищені характеристики, навіть краще ніж у 9 М 723 двадцять три Іскандер, на базі якої вона була створена. Тобто, повністю скопі це повна копія цієї ракети, але технічно та технологічно гірша а там більш складні запчастини та обладнання. Вони спрощувались, тому характеристики, хоча б за цієї причини, не можуть бути кращими. Але е, тим не менш, це досить серйозна зброя, яка має бойову частину майже 500 кілограмів, і навіть при е, таких собі е, характеристиках, які не дотягують до російського варіанту, але вона є серйозною загрозою. Про ще одну загрозу хочемо проговорити Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Стверджує, нібито Республіка Білорусь отримала від Росії тактичні ядерні ракети до комплексів Іскандер. І при чому на безоплатній основі як нам сприймати цю інформацію? Тому що ну от, власне тактична ядерна зброя в Білорусі, ми розуміємо, все ж таки в чиїх руках червона. Кнопка до цих іскандерів для того, щоб запуск був здійснений. Але чи є безпосередньо саме з Білорусі загроза? Чи вбачаєте ви її? Я навіть не можу підтвердити те, що в Білорусі взагалі є ядерна зброя. Ось що найцікавіше, тому що поки що є заяви Олександра Лукашенка. Але на території Білорусі відсутні жодний об'єкт, який міг би зберігати, обслуговувати та довгостроково тримати ядерну зброю. Вони відсутні, їх нема. Отже, про яку зброю тактичного по стратегічного рівня можна говорити, коли немає об'єктів, де її можна зберігати? Тобто, це не якийсь гараж десь там. Я не знаю на околицях Гомелю або Вітебську. Ні. Це відповідний об'єкт, будівництво якого це досить складний процес. Наприклад, в Калінінградській області такий об'єкт Росія будувала сім років і навіть досі не добудувала. А ми говоримо про те, що за рік в Білорусі можливо з'явився об'єкт, на якому можна зберігати ядерну зброю, і загально ось ця. Сама тема про якусь червону кнопку, яку натискають і усім кінець, все там ядерний попіл та апокаліпсис. Ні, це так не працює. Не існує ніякої червоної кнопки. Це досить бюрократичний, довготривалий процес надання наказу, видання відповідних паролів, видання відповідних розпоряджень і по ланці відбувається виконання по кожному кроку але ж після цього... того як білорусь була роззброєна у 1996 році інфраструктура все ж таки залишилася тобто ми не можемо стверджувати території білорусі знаходилась, на території білорусі знаходилася інфраструктура межконтинентальних балістичних ракет тобто це підземні шахти в яких розміщувались розміщувалися потужні балістичні межконтинентальні балістичні ракети більшість цих об'єктів в занедбаному стані, але вони не придатні для того, щоб в них розміщувалася тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя це, наприклад, той самий та сама ракета 9М723, але з ядерною ОТРК «Іскандер», але з ядерною бойовою частиною, але її треба зберігати в відповідних умовах на відповідному об'єкту. Там навіть я скажу так: там навіть температурний режим повинен бути строго регламентований, а не такий, який їм там забажається. А отже, все там досить серйозно. Рівень вологи в повітрі і багато інших моментів. На території Білорусі такого об'єкту на сьогодні не спостерігалось ані будівництво. А за територією Білорусі дуже ретельно спостерігаємо не тільки ми, а також і наші партнери. І більш того, туди не відправлялися спеціалісти, що найцікавіше з Росії, які могли доглядати і обслуговувати відповідну таку зброю. Цікаві а, факти ви наводите, а, це м, додає певного оптимізму, стриманого а, про відсутність загрози. Ну, принаймні, з цього боку, дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися до ефіру. Гарного дня зайчимо. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами.